Перше, друге і компот. Все за 4 гривні 80 копійок. Саме на таку суму повинні забезпечити обід ужгородським школярам. Харчуються за державні кошти учні перших-четвертих класів, а також діти, які входять до окремих пільгових категорій. За словами керівництва школи, за такі кошти забезпечити здорове харчування всім просто нереально.
Колись було взагалі рік тому 3 гривні 30 копійок, і на сесії це питання піднімалося, депутати проголосували, підняли норму до 4 гривні 80 копійок, але при теперішніх цінах і цього недостатньо для забезпечення <clears throat> калорійної і якісної їжі.
Уже більше 5 років у школі харчуванням займаються приватні підприємці. Як розповідає директор навчального закладу, це значно економніше, адже саме вони оплачують за енергопостачання, складають меню, та й якість продуктів набагато краща. Підприємці ж кажуть, сума для повноцінного обіду з урахуванням норм СЕС повинна складати не менше 12 гривень.
Завдяки рішенню батьківських зборів ми маємо харчування на 6 гривень 80 копійок. Це, звичайно ж, цифра не дуже велика, теж вона не сильно різниця від тої норми, яка потрібна і була би розрахована, скажімо, для повноцінного комплексного обіду. Ну, але, як ви сказали, ми стараємося виходити з того, що є, і стараємося максимально якісний, максимально ефективний і максимально смачний обід зготувати діткам.
У цій школі за повноцінний обід батькам доводиться доплачувати. Саме таке рішення прийняли представники батьківського комітету. За дітвору соціально незахищену погодився платити підприємець.
Таким чином, ціна обіду у нас 6 гривень 80 копійок. Це вже дає можливість ну, майже забезпечити ті норми, які вимагаються зараз санітарними інструкціями. Крім того, наш приватний підприємець вже за власний рахунок забезпечує оцю доплату для дітей соціально незахищених категорій, таких у нас є десь 15-16, щоб не було різниці, тобто всі діти харчуються однаково.
Щоранку в їдальню завозять свіжу продукцію. Меню узгодили батьки та представники СЕС. Кухарі ж стараються готувати з душею.
У нас на перше сьогодні бульончик з куриці, а на друге у нас картопляне пюре, риба жарена і салат з капусти. На цей компот і хліб.
Сама ж дітвора страви шкільних кухарів обожнює. У багатьох є свої улюблені страви. І зазвичай обідня трапеза – улюблена пора в школі.
Найбільше мені подобається їсти гороховий суп і пельмені з варениками. Булочки вкусні, все горяче видають. Беру кожен перший перед третім уроком і на обід їм перед шостим уроком. Велика перерва і обідаю.
Я харчуюся в школі, мені дуже подобається це все. Ця їжа дуже корисна і вкусна.
Я їм після п'ятого уроку. Тоді велика перерва і Тоді саме добре їсти, бо перерва 25 хвилин.
Так організоване харчування не в усіх школах. Фінансувати з власної кишені підходить не всім батькам. Та й далеко не в усіх школах підприємці доплачують за обіди для дітвори пільгової категорії. А через несмачні обіди учні відмовляються їсти, голодуючи, або ж набиваючи шлунки сухом'яткою, чи заморивши черв'ячка улюбленими чіпсами і цукерками. На жаль, без доплати батьків не обійтись, адже, як бачимо, нині влада не подбала про повноцінне харчування підростаючого покоління, незважаючи на те, що здоров'я дитини на 60% залежить від збалансованого харчування.